Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Друзі, всім привіт! Мене звати Matviy Vedenko і це мій новий влог. Вам дуже сподобався мій минулий влог, тому я вирішив зробити влог постійною рубрикою. І сьогодні я хочу зробити новорічний влог. Хочу вже почати сезон новорічних відео, так як я дуже люблю зимові свята. І одразу хочу вам показати розпаковку. Вона, можна сказати, новорічна, але буде один неноворічний товар. І так, почати, я думаю, варто з неноворічного саме товару. Це ось такий коврик для випікання. Я дуже його сильно хотів, так як я думаю, ви знаєте, що я люблю готувати. І я дуже хотів собі такий коврик, бо на ньому можна і запікати, і розкатувати. І мені здається, що він дуже прикольний та дуже зручний. Все, друзі, я розпакував цей килимок. Друзі, а ви знаєте, він досить такий величенький. Це у мене, по-моєму, 60 на 45. Колір я вибрав червоний. Мені він дуже сподобався. Я бачив цей килимок у багатьох кулінарних блогерів і дуже захотів його собі. Мені здається, дуже прикольно та дуже зручно для кулінарних зйомок. До речі, наступне відео буде якраз з використанням цього коврику. Ну, а тепер переходимо до новорічних посилок. У мене їх дві. І я думаю, варто почати з оцієї. Бачите, яка вона велика. Для цього у мене є ніж для розпаковок.
У мене постійно якісь проблеми з відкриванням замовлень моїх. І це в нас кульки. Ось такі от срібні. Їх тут три види. Але я так розумію, це ще не все. Друзі, я нарешті відкрив ці кульки. Зараз я вам хочу їх показати. Так. Ну, ось така тут є кулька. Звичайна, срібна. Так. І ще є просто ось така срібна. Але вона така, ну, типу, більш матова. І ось така, мені здається, що вона просто найгарніша з цього наборчику. Але камера не передає всієї її краси. Ось вона ось така. Типу, як зараз воно сфокусується. Ось така вона рельєфна. Дуже прикольна. Мені дуже подобається. Думаю, у цьому випуску буде теж багато блуперсів. І далі. Не понял. А де кульки? А де кульки? Щось не розумію. Зараз буду писати їм відгук. Якась незрозуміла фігня з іграшками. І ще 27 іграшок чомусь немає. Ну, а ми переходимо до другої посилки.
Ця посилка вже начебто полегше відкривається. Обожнюю момент відкривання посилочок. А! Гірлянда ще не прийшла. Друзі, я зрозумів, просто ще не прийшла гірлянда. Я ще замовив просто собі гірлянду. А тут просто ще кульки в іншій коробці. Все, тепер зрозуміла, в чому воно діло. Я просто замовляв гірлянду і кульки з різних інтернет-магазинів. О, ну нарешті. Christmas Bubbles. Відкриваємо. Вони такі самі, але іншого кольору. Боже, колір який, боже, знову камера нічого не передає. Ось таке ось рожеве золото. А воно навіть не рожеве золото, воно персик. Персик. Ха-ха-ха-ха-ха. Хто би сумнівався, <laughs> що тут буде якийсь скол. Ось бачите? Ось така гарнесенька кулька. І, звісно, не знаю, як я її зараз достану, мабуть, якось згори навпіл. Але я стараюсь максимально це зробити.
Якщо ви мене спитаєте, чи страшно мені це робити, так. Але що ж робити, я боюся, зараз воно все розсипеться, знаючи мене. Потім доведеться це все збирати. О. Ну, зате я дістав. Ось така кулька. Теж вона така, як рельєфна. Не знаю, мені дуже подобається. Просто кайф. О, блін! Який треш, тут навіть два кола. Блін, який треш, боже мій. Я не знаю, <laughs> мені все одно подобається. Якось так, знаєте, на ялинку повісимо. Так вони ще, розумієте, вони ж без ниток. До них треба нитки прив'язувати, да. Звісно, якщо не зважати на ці всі сколи, то, в принципі, ну, навіть дуже гарно. Але оці всі сколи, вони мене трішки засмучують. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця розпаковочка. Ну все, в принципі, все розпаковано. Друзі, у минулому влозі було мало розмовних частин, тому я вирішив зробити цей влог більш розмовним. Я повернувся до Харкова. До речі, ті, хто підписані на мій телеграм-канал, вже знають про це. До речі, підписуйтесь. Ось він. І, як ви бачите, у мене фон такий, як у моєму першому відео. Я сиджу на тому самому дивані і хочу повідповідати вам на запитання. Перше запитання – це чому я вирішив повернутися до Харкова саме зараз? Я вирішив повернутися до Харкова саме зараз, тому що я взагалі планував поїхати до бабусі на 2 тижні, тому що у Харкові була дуже погана ситуація зі світлом, і так як я живу на 7-му поверсі, це дуже важко. Я на свій день народження просидів, якщо не помиляюсь, 16 годин без світла, це був просто жах, ще була вода з постійними перебоями. І я вирішив з моєю сім'єю, що треба їхати. Планував я поїхати на 2 тижні, місяць, там, ну максимум 2 місяці. Потім я вже думаю, літо, воно ще ситуація так, ну, не дуже покращувалася. Можна кожен день проводити на вулиці, цілий день гуляти, і я вирішив залишитися ще там, ну, на півліта. Потім приїхав мій брат Захар. Ну, думаю, він поїде, і я поїду. Потім постійно теж були обстріли, і ми вирішили теж з моєю сім'єю, що їхати поки туди небезпечно. І я от недавно Проходжу повз кімнати Кирила і бачу, а він прикрасив кімнату. Ну, мені вже досить давно насправді хотілося до Харкова. І я думаю, ну вже час їхати, вже трохи так там піднабридло сидіти. І треба вже прикрашати кімнату, новий рік скоро як не як. І тому я вирішив повернутися до Харкова. От тут залишилось мені 1,5 тижні і канікули, і я буду відпочивати. Грудень у мене по блогу дуже наповнений, у мене контент-план, там у календарі дуже багато постів, багато відео. І тому я вирішив повернутися до Харкова саме зараз, прикрасити кімнату, замовити собі іграшок. І, як бачите, я в Харкові. Друге запитання – це чому у мене була така велика перерва влітку і восени? Тому що я цілий день гуляв у бабусі і знімати відео майже не було часу. І відео, ну там, я планував влітку зробити влог «Мій день у селі». Бачите, як затишно з чайком. Я планував зробити «Мій день у селі» влітку, але я розумію, що я цілий день на вулиці, і ну, було би не цікаво дивитися, як я цілий день на вулиці, і влог би вийшов хвилинки на дві. І потім я вже думаю, ну Матвій, ну вже час повертатися. Дуже велика у тебе перерва, а воно ще, ну, було багато уроків, нові предмети, там фізика, хімія, 7 клас як ніяк. Я навіть не знаходив часу на те, що на YouTube, я навіть не знаходив часу на Telegram. Але я все одно вже думаю, ну час повертатися, ну бо це не дуже, коли ти так надовго пропадаєш. Влітку був тільки один рецепт лимонаду, і ось зараз я повернувся, але вирішив, що робити відео 2 рази на тиждень і ще у сплановані дні це майже неможливо для мого графіка, тому я вирішив, що найкращий графік публікування відео на YouTube це просто один раз на тиждень, не в якийсь окремий день. І ще на що я хотів би відповісти, це що я планую знімати далі. Я цим відео починаю новорічний сезон, і ще буде одне новорічне відео, це рецепт. І потім я планую зробити у січні перерву, а потім продовжувати знімати там різні огляди і взагалі життя. Якось так. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. І сьогодні ще для вас зніму розпаковку гірлянди. Що, друзі, нарешті розпаковка гірлянди. Боже, така маленька коробка.
Така гірлянда, бачите, тут навіть вогники їх майже не видно, але ось вони такі маленькі. USB. Пультик управління. Інструкція, вона підключається до телефона. Так, зрозуміло. Коротше, ось така гірлянда. Хочу зараз спробувати. Так. Значить, ну що, друзі, зараз найответственніший момент. Найвідповідальніший момент. Так, значить, це підключити гірлянду. Боже, як добре, що вона з USB. Ну, ага, гарненька така. Так, а ну-ка. Зараз покажу вам трохи її пульта. Значить, друзі, зараз покажу вам її трошки з пульта. Ось. Тут кнопки, тут... Дивіться, друзі, зараз я вам покажу. Тут переплутані кнопки. Коли нажимаєш на зелений, загорається червоний. Коли нажимаєш на червоний, загорається зелений. Боже, як смішно. Коротше, друзі, зараз я порозбираюсь трохи з режимами. Друзі, захотілося записати ще одну розмовну частину. Слава Богу, на одну контрольну менше. Мені ще залишилось декілька контрольних. І нарешті канікули. У нас контрольні стали більшими через те, що у нас нове оцінювання. Нам тепер за контрольні ставиться 3-4 оцінки, 2 мінімум. І це просто треш, тому що контрольні стали більшими. І Писати їх, звісно, довше і складніше. І я вже хочу так все написати і нарешті хочу вже почати відпочивати. До речі, завтра будемо прикрашати ялинку. У мене вже є новорічний настрій, як бачите, у мене на фоні гірлянда, якої майже не видно. Але все одно, мені здається, є якийсь такий новорічний, прикольний, казковий вайб. Я ще дуже хочу подивитися якийсь новий новорічний фільм або якийсь новорічний серіал. До речі, напишіть у коментарях, що ви більше любите, фільми чи серіали. Я більше люблю серіали, але фільми теж люблю дивитися. Особливо мені подобаються фільми та серіали від Netflix. Друзі, хочу зараз з вами спробувати ось такий от напій від OKF Sparkling Strawberry Light. Він зі смаком полуниці. І мені дуже подобається його дизайн. Він такий напівпластик, напів жестяна банка. Мені здається, це дуже прикольно. Я вже пробував ананасовий, кавуневий, персиковий і зараз спробую полуничний. Прикольний, неприторний, але мені здається, якийсь, знаєте, як присмак аскорбінки трохи. Але це моя суб'єктивна думка. Знаєте, взагалі прикольно. Він не прям супер якийсь газований, не супер солодкий. Дуже такий смачний напій. Мені більше всього сподобався все ж таки, мабуть, кавуневий. До речі, зацініть, я поставив ялинку <laughs> і гірлянду. Ну, гірлянду майже не видно. А от ялинка, мені здається, дуже прикольно виглядає. Друзі, а ви знаєте, прикольний такий напій. Мені подобається. І ще мені дуже подобається його упаковка. Виробник Корея. Та й, в принципі, склад у нього теж досить непоганий. Тобто я не можу сказати, що це якась прям хімозна хімія. Звичайно, хімія якась є, але, в принципі, склад нормальний. До речі, сьогодні написав контрольну з геометрії. Мені здається, що це, мабуть, була найскладніша контрольна. І мені залишилось ще декілька контрольних написати, і можна відпочивати нарешті. Але я буду знімати для вас відосики.
Прикольний напій, мені подобається. Особливо мені сподобався кавуневий і ананасовий. До речі, ананасового теж є такий досить специфічний післясмак, навіть не те, що присмак, а післясмак. Але він прикольний, він як у натурального ананасу. Блін, а дійсно прикольно, знаєте? Смачний. Особливо мені подобається це те, що він не супер солодкий. Кайф. Неймовірно смачно. До речі, цей аскорбіновий присмак, він непоганий. Но дизайн просто офігенний. Просто мені так подобається. Це пластик. А це, так, це алюміній. Блін, прикольно. Сподіваюсь, вам сподобався цей міні-огляд у рамках мого влогу. І не забувайте ставити відео вподобайку. Ну а я ще не закінчую. Друзі, не звертайте увагу на безлад в кімнаті. Тато вже починає вішати гірлянду штору. У нас вже почалося прикрашання кімнати. Ми зараз будемо прикрашати кімнату і ялинку. Друзі, хочу вам трошки показати ялинку. Вона ще, бачите, така не прикрашена. Зараз буду прикрашати, до речі, ось кульки. Ось дивіться, кульки. І там нитки йдуть в комплекті. Тато буде прив'язувати зараз нитки до кульок.
Santa, tell me when you show yourself to me. Help me find who my baby will be tonight. It's all I need. Somebody that'll only care for me. Somebody I can give a time and ring. Someone in this puzzle who can be my missing piece. You know I don't need anything else this Christmas Eve. Just want someone to be with under the shining tree. Hear the sleigh bells ring and the caroling. Under the mistletoe, under the moonlight. We can take it slow, I can be your only guide. Don't need to think twice.
When I got you by my side, with you everything feels just right. Didn't want to admit that I needed this wish. I know you got a lot on your list, but all I'm asking is, Santa, tell me when you show yourself to me. Help me find who my baby will be. Santa, tell me when you
Друзі, ну що, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити йому вподобайки, написати коментар, підписатись на мій канал, а ще підписатись на мій телеграм і тікток. Ну а тепер по традиції блуперси. Гарного дня! З вами був Matviy Vedenko. До зустрічі на наступному тижні. Па-па! Господи, як же тебе відкрити нормально? А, ось тут треба було різати, господи. Порізав не там, де треба. І думаю, чого воно не ріжеться? А тому що різати потрібно <laughs> там, де воно відкривається, а не де попало. Так, відразу видно, що Матвій розпаковував. Все відкрив, як попало. Чого такий стіл, господи, хоч би воно не упало. Друзі, у минулому влозі... Та почему ты все время падаешь? Да ладно, вже телепайся. І це просто треш, потому що... Прикольний напій. Сподіваюсь, вам сподобався мій такий міні-огляд у рамках цього влогу. Не забувайте ставити... Сподіваюсь, вам сподобався цей міні-огляд у рамках мого влогу. Сподіваюсь, вам сподобався цей міні-огляд. Друзі, не звертайте увагу на, как сказать, бардак.